і Отець твій, що бачить таємне, воздасть тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященніший владико митрополите Володимире, преосвященні боголюбиві владики, muito estimado senhor arcebispo Antônio, arcebispo de Curitiba, преподобні всечесні отці, преподобні сестри, дорога наша достойна українська громада у Бразилії, представники наших громадських організацій, об'єднань, наших шкіл, культурних спільнот, дорогі батьки і дорогі діти, muy estimados hermanos e hermanas en Cristo. Слава Ісусу Христу! Можете сісти. Сьогодні тут, у цьому історичному катедральному соборі Різдва Йоанна Хрестителя у Куритибі, ми разом з вами святкуємо свято єдності глобальної, світової української католицької церкви. Сьогодні цією урочистою літургією ми розпочинаємо історичну сесію постійного синоду єпископів нашої церкви у Бразилії, а відтак наш душпастерський візит до нашої громади. En día de hoy nosotros festejamos una fiesta muy especial aquí con ustedes, en esta histórica catedral ucraniana en Curitiba, la fiesta de la unidad y la globalidad de la Iglesia Católica Ucraniana. Estamos empezando el sínodo permanente de los obispos de la nuestra iglesia. Y conmigo vinieron los obispos ucranianos de todo el mundo. De Ucrania, obispo ucraniano de Polonia, de Germania, de Canadá. Y también están presentes los obispos ucranianos en Argentina y claramente en Brasil. Pero quiero que ustedes tengan una conciencia muy fuerte que vuestra madre iglesia en Ucrania, aunque vivimos un tiempo de tragedia de esta guerra, esta iglesia madre Les quiere mucho a ustedes, les ama. Por eso estamos viniendo para abrazar nuestros hijos e hijas aquí en Brasil. Сьогодні Слово Боже, Слово Святого Євангелія, яке ми читали, пропонує нам для духовного корму частину нагірної проповіді Ісуса Христа. Деякі науковці називають нагірну проповідь Конституцією Небесного Царства. Ісус Христос запрошує нас подивитися на все наше життя, на нас самих, на інших людей з перспективи вічності, з перспективи Небесного Царства. Les quiero decir que esta palabra de Dios que hemos escuchado recién, que nos invita a cambiar el nuestro modo de ver la nuestra vida personal, las relaciones entre personales en la perspectiva de la eternidad. Y nosotros en Ucrania cada día vivimos en peligro inminente de la muerte. Entonces, todo cambia. Porque uno empieza a ver todo aquello que sabe, que hace, que proyecta en su vida del punto de vista de la eternidad. Але цікаво, що сьогоднішню неділю, коли ми чуємо запрошення церкви розпочати нашу дорогу Великого посту, Євангеліє нам вказує на три речі нашої мандрівки до Бога. Вказує нам ціль, куди нам треба рухатися. Вказує нам маршрут, мапу, дорогу, якою нам треба йти. Але теж нам вказує, якою силою нам треба рухатися по тій дорозі. Invitando a nosotros en este, domingo, este domingo de empezar nuestro camino del grande digiuno. La Iglesia y la palabra de Dios nos presenta tres cosas. El objetivo final de la nuestra vida terrenal. Nos propone también la mapa del camino para hacer, para encaminarse en esta tierra.
Y después nos, nos propone una fuerza, un vehículo para caminar bien y conseguir este final que es lo más importante para que nosotros somos estados creados como hijos e hijas de Dios. Кінцева мета нашого земного життя – це є здобути скарб на небі. Цікаво, що та мова, якою говорить Матей, нам висвітлює певне біблійне поняття Бога. Бо часом, замість того, щоб говорити про скарб у Бога, побожні юдеї не хотіли надаремно вживати ім'я Бога, а говорили про скарб на небі. Небо як місце, простір, де людина перебуває з Богом у вічності. Отож, метою нашого земного життя, як вчить нас катехизм нашої церкви, є Бога пізнати, Бога любити і нашим земним життям осягнути той скарб на небі. Бо там, де скарб наш, там буде і серце наше. Нашою дорогою до Господа Бога є наші вчинки, які нам приносять радість. І тому каже сьогодні Євангеліє, як ви починаєте піст, не сумуйте, як лицеміри. Бо зазвичай людина сумує, коли чинить щось зле. Тоді совість тобі докоряє. А коли ти вчинив щось добре, ми відчуваємо радість від того. La palabra de Dios nos propone también el camino, el sentiero para llegar a este tesoro en el cielo. Este sentiero son nuestras acciones humanas que hacemos cada día. Y nos habla del gozo espiritual. Si ustedes empiezan a ayunar, no ponen las caras tristes. Porque normalmente uno se hace triste cuando hace el mal. Ese vos de- dejes de hacer mal y te pones triste. ¿Por qué? Normalmente uno se siente feliz cuando hace algo bien. Bien siempre nos dona el sentido de la alegría. Nos alegramos cuando somos capaces de hacer bien.
Y como decía mi gran predecesor, patriarca Lubomir Huzar, jamás somos así débiles para no, no, no tener poder de hacer bien. El tercer cosa muy importante, третя річ, нам каже про ту силу, яка нам дозволить дойти до Небесного Царства. І тою, тою силою є навернення до Бога і покаяння. Господь Бог так нам багато хоче дати, а ми так мало хочемо в нього взяти. Але для того, щоб взяти від Бога скарб Небесного Царства, ми маємо лишити все інше, що нас не пускає в ту дорогу. Ми маємо простити людям їхні провини супроти нас. Нам хтось може сказати, ви, українці, під час війни, ви можете прощати? А ми кажемо так, бо прощення – це є секрет перемоги. Прощення мене звільняє від залежності ненавидіти тих, хто нас убиває, робить нас сильнішими. Багато хто сьогодні в Україні каже, що секретна зброя українців – це є прощати. Пам'ятаю, одна жінка, якій росіяни розбили хату у Житомирі, прийшла до священника і каже: «Отче, я не можу простити». Ну як? Все, на що я працювала ціле своє життя, в один день пропало. А отець їй каже: якби твоя ненависть могла збити хоча б одну російську ракету, ну то можеш ненавидіти. А так твоя ненавидість посилає російські ракети у твоє серце. І вони руйнують не твою хату, а тебе, твоє вічне щастя. Тому то каже Господь, як ви не простите людям гріхи їхні, і Отець Небесний не простить вам. Entonces el perdón, perdonar a los otros, es un arma secreta del pueblo ucraniano en día de hoy. Perdonando, no somos libres, libres de encaminarnos en este camino hasta Dios. Somos más fuertes de nuestro enemigo.
El Señor, a través del corazón libre, nos dona esta fuerza que se convierte en la resistencia. Resistimos. Es un milagro. Pero el Señor está con nosotros. Дорогі в Христі, брати і сестри, розпочинаючи цей наш душпастирський візит, я хочу, щоб ви бачили, що Україна жива, що кожного разу, коли пропаганда каже, що нас уже нема, надія пропала, це неправда. Україна жива, Україна стоїть, вона бореться і молиться. Yo vine desde la capital de Ucrania, Kiev congelado realmente, para compartir con ustedes esa fuerza increíble del pueblo ucraniano de resistir. En pasado hemos sufrido Holodomor, cuando el nuestro enemigo quería matar con el genocidio el hambruna artificial nuestro pueblo. En día de hoy nos quieren matar, quieren hacer nuevo genocidio en Ucrania con el frío del invierno anomal que vivimos este año. El pueblo ucraniano resiste. Yo quiero agradecer a todos ustedes que expresan su solidaridad con el pueblo ucraniano. Ustedes tienen que conseguir una victoria por Ucrania muy especial en Brasil. Tienen que convencer la ciudad brasileña que Ucrania va a vencer. Quien no cree que somos capaces, que se convierten. Quien no, quien no cree que vamos a resistir y vencer, que se hagan una buena confesión. El tiempo de la cuaresma es una buena ocasión para renovar la fe, la esperanza y la caridad. Я так само хочу дуже подякувати вам усім, які працюєте для того, щоб українська церква і громада у Бразилії росла і розвивалася.
Я дякую, зокрема, сестрам, які зберігають приклади святості нашого монашества у Бразилії. Я знаю, що готуються процеси беатифікації наших сестер. Ми так чекаємо, щоб цей день прослави їх настав. Я дякую тим батькам, які навчають віри, молитви і навіть українського слова своїх дітей. Мені так приємно бачити, що ви розумієте моє українське слово. І вже, я рахую, в дев'ятому, десятому поколінні ви творите українську католицьку церкву у Бразилії. Сьогодні хочу особливо пригадати тих піонерів, знаєте, які принесли нашу церкву, культуру, наше духовне життя до цієї землі. Особливо у тій літургії ми будемо молитися за преосвященного владику Йосифа Мартинця, владику його наступника Єфрема Кривого, тих героїв нашої церкви. Але будьте певні, ми теж думаємо про ваше і наше майбутнє у Бразилії. Просимо, Господи, поблагослови нас. Señor, bendice a nosotros. Somos tus hijos e hijas. Somos tu iglesia. Поблагослови Україну. Поможи тим могутнім світу цього знайти спосіб, як зупинити російського агресора. Esta guerra es una vergüenza per la humanidad del tercer milenio. No puede ser que los potentes de este mundo no pueden frenar este agresor homicida. No puede ser. Але ми віримо, що господарем історії є наш Бог. Люди починають війни, а Господь кладе їм край. Тому ми просимо, Господи, Ти, що бачиш таємне, воздай усім нам. Амінь. Слава Ісусу Христу!